Сьогодні ми поговоримо про дуже легкий час, а це Future Simple, майбутнє просте. Чому легкий? Знову ж таки, тому що в нас формула однакова для кожного роду нашого речення, тому тут не буде супер-мега важкої формули. Що таке Future Simple? Це майбутній простий час, який використовується для опису якихось дій, які відбудуться з нами в майбутньому. Якщо ми подивимося на стверджувальні речення і на їх формулу, ми можемо помітити, що I, he, she, it, we, you або they мають однакову формулу. Це просто слово will, яке ніяк краще не перекладати на нашу мову, а просто розуміти, що це показник або маркер майбутнього часу, так? Тобто will плюс наше дієслово. Наприклад, I will go to school tomorrow. Я піду до школи завтра. He will go to school tomorrow або we will go to school tomorrow. Всюди все однакове. Далі, якщо ми хочемо зробити заперечне речення, тоді ми додаємо наше звичне слово not. Проте можна одразу скоротити і зробити не will not, а won't. Так? І виходить в нас I, he, she, it, we, you, they, won't або по повному will not плюс дієслово. I won't go to school tomorrow. Я не піду до школи завтра. He won't go to school tomorrow. Він не піде. We won't go to school tomorrow. Ми не підемо до школи завтра. І, як завжди, для того, щоб зробити питальне речення, ми на перше місце виставляємо наше допоміжне дієслово will в Future Simple, яке ніяк не перекладається, просто показує, що це в нас саме майбутній час. Потім ми ставимо когось I, he, she, it, we, you, they, і потім ми додаємо наше дієслово, головне, без закінчення, без нічого. Виходить, will I go to school tomorrow? Will he go to school tomorrow? Або will we go to school tomorrow? Future Simple використовується, коли ми говоримо про спонтанні рішення, тобто рішення приймаються в момент розмови. Наприклад, ми з вами сидимо десь, і хтось каже: я втомлений, я піду додому. Так, от людина просто цю дію, це рішення прийняла в момент розмови. Тому ця людина скаже I will go home. Так? Далі. Якщо ми робимо якісь припущення на майбутнє, в яких ми взагалі не впевнені, так? Тобто просто кажемо, що можливо це колись там станеться з нами в далекому майбутньому, ми нічого для цього не робимо, ми просто говоримо, що колись це буде. Наприклад, maybe I will go to Paris next summer. Так, можливо, я поїду в Париж наступного літа. Я для цього нічого зараз не роблю, я не впевнена, що я взагалі це зроблю. Ось в таких випадках ми використовуємо наш Future Simple. Слова-маркери всі пов'язані з майбутнім, а саме tomorrow – завтра, the day after tomorrow – післязавтра, maybe, probably, perhaps перекладається як можливо, три слова, однакові, кому що більше подобається, але знати бажано всі три. І три фрази. I think, I hope, I'm not sure. I think – я думаю, I hope – я сподіваюся, I'm not sure – я не впевнений. Чому вони використовуються як маркери? Саме по тій причині, що коли ми з вами говоримо про щось в майбутньому, про яке ми не впевнені, так, тоді ми використовуємо ці фрази і можемо не сумніватися в тому, що це буде наш звичайний Future Simple. Наприклад, я думаю, я залишуся вдома завтра. Да? I think I will stay home tomorrow. Або I hope my friend will visit me. Я сподіваюся, мій друг прийде до мене в гості. Так? Ось таким чином ми будемо використовувати Future Simple для того, щоб зробити речення в майбутньому часі.